Всім привіт! От я вже був сьогодні на базарі, пообхожував, подивився, що де, і це вже зробив покупки. Вчора я знімав коротеньке відео, питав, що краще. Хочу подякувати всім, хто лишив коментар. Також дякую, що не полінувалися і там, ну, гарно понаписували, давали, дехто навіть скидав ссылку, давали рекомендації. Що я купив, покажу вам. Не знаю, чи хорошо, чи ні, можете написати в коментарі. От дивіться, от моє старе лезо. Я відкладу сюди. Купив я ось таке лезо трохи. Вон ціна. Вон ціна, от його розміри. От такі ці, чого взяв саме це. Воно, і дивіться, товщина його, воно, воно, навірно, таке, як моє, той грубше, дивіться. Ну це не гнеться, воно твоє не хоче, зараза, темно, хмарно в нас. Не хоче скотиняка телефон фокус, фокусуватися. Ну. Воно навіть чуть-чуть грубше, чим це моє старе. Зараз, на момент створення відео в нас, я був в п'ятьох магазинах, ну, на центральному ринку. Асортимент від ста до двохсот п'ятдесяти гривень лезо. Мені пробували навіть щілівське дати, але щілівське не підійде, там не така посадка, не то все, так що зразу. Ну і там ціна, по-моєму, сімсот гривень, там, чи сімсот п'ятдесят, ну, ну не столь. Е, цінова політика, кажу, від ста до двохсот п'ятдесяти гривень. Там же від якість, ну якісніше, воно буде стояти десь в районі двісті, двісті з гаком, двісті п'ятдесят, ну як де, як, ну як в якого продавця. Десь раніше завоз, десь пізніше, може хто десь, десь дешевше, той десь дорожче брав. Е, вони м'які, я пробував. Е, думав, мій вибір спочатку впав на дискове, ну з побідітами. Воно краще лезо, ну, на двісті п'ятдесят це саме дороге, двісті п'ятдесят гривень. Ну, прийшовши, я попитав, так як в мене коса, ну, ці леза, вони по-різному косять, і в мене коса одна зі старих, якби, і вона розчитана косить, як мені сказали, іменно цим лезом, не побідітом. Побідіт, звісно, штука хороша, але вона на більш мощнішу косу.
Навіть тищилівські, чи от візьміть зараз теперішні коси, там, по-моєму, сорок п'ять кубові і далі. У мене точно, я не знаю, скільки там, бо навіть в мене кубів. Тобі ж вони розраховані на більш мощнішу ко-, на більш мощнішу косу. І побідітові сверла, перепу-, коли я свою брав, це ой-ой-ой, чотирнадцять, скільки там років, в восьмому році, вони йшли тільки в дорогих косах. Не йшли, бо того, що вони якби на нього не розраховано. І це додаткова на косу, що ви там будете косити, це додаткова нагрузка. Воно має як і плюси, так і мінуси. Хуже, хуже побідітове, хуже до заточки, тільки алмазним цим точити. Но воно тупиться, не так тупиться. От дане моє лезо, воно напільничком. Ось такі є. Напільничком воно точиться. Як воно буде тупитися, я не знаю. Ну це то я так скажу, що. Ну, в принципі, його можна на, ну, треба бажано на якомусь станку його точити. Е, до речі, його можна наточити, це, ну, прийдеться точити рази два в рік. То, то ще й так, що як я казав в тому відео, що воно погано тримає заточку. Чи його от образно точити, спалювати дорогу електрику, чи його стоїть, то простіше купити за сто п'ятдесят гривень і не морочити ні собі, ні людям місця. Ось так, не знаю, хороше, не хороше. Показую, що. Кому цікаво, я скину, там ще є. Якщо комусь треба, хто з місцевих, я скину, напишу, де я що купляв. Потім йдемо до шпулі. Обійшов в основному сама дорогша шпуля, це двісті п'ятдесят гривень. двісті-двісті п'ятдесят це з дорогих вважаються. Е, Гарден, гарденовська шпуля двісті-двісті п'ятдесят гривень коштує. Там є одна з металевим цим, є з пластмасовим. Я не знаю, як воно називається. Оце. Це, це чи автомат, чи полуавтомат. Якось вони казали, що засунув сюди, дирку настроїв, засунув і накручуєш. Автомат чи полуавтомат, як там правильно? Не знаю, я кажу, як є. Бо у мене я такої шпулі, у мене звичайна якби була. Я показував вже її. У мене це обходив також всі. Хотів гарденовську шпулю взяти, вона двісті п'ятдесят гривень стоїть. Знайшов фірміну в цьому магазині, вона коштує двісті гривень разом з цього, ну, що ця, що та, гарденська стоїть двісті гривень.
Я пробував, ця тяжче, ніж гарденовська шпуля, тому я взяв іменно цю. В принципі, що та, що та, ну, вона металев, тільки тут метал, бачите, ось до з цим іде. З, ну, з добрим якимсь пластиком. Тут воно все акуратно зроблено, навіть ось допише, як нама-, як намотувати. Я знаю. Тому я взяв цю, я, ну, що вона тяжча, то я її цю взяв. Не знаю, хорошо це чи погано там. Він мені розбирав, показував там прунжина, якби що там, що там, ну якби все одинаково. То я взяв цю, це не гарденовська. Більше, ну це, це я кажу з дорожчих. Дорожче в нас двісті п'ятдесят немає, так поняв, що ніхто не бере. І є ще шпуля е, ця Віталсова, і ще якась, ну, ну як на мене, воно все одне і те саме. Том, на рахунок лески, я перші роки косив лескою бур'ян. Я її дуже багато брав. Мені, ну, на сезон в мене цей моточок такий, я не знаю, скільки там, десять метрів чи скільки, ну він в мене уходив. Зараз я кошу бур'ян лезом цим. Я. Ну, це приклеїлась ця бумага. Кошу лезом, а цим поправляю зверху. Це, я так поняв, тройка. Оце стандартне, дивіться, одиничка. Ця йде. Тоненька. У мене чим поміряти нема, а це тройка. Ну, як я показував, цим міряв спеціально для шпулі міряв, чи залазить, чи ні. Це і два метри, цей, мабуть, півтори, більше сюди не влізе в саму шпулю. Вона сама тройка, я так поняв. Це з якоїсь в'язальної... Ну, продавали для якоїсь в'язальна, щось з неї в'яжуть. Я забув, хлопці, що, бо трохи на автобус спішив. І тут, і знаєте, якось час піджимало. То не буду казати, що, ну щось з неї в'яжуть, ось такої лески. Я купив її, її більше йшло. Там трошки дорогше було. Но ця вже в мене ця леска, я вже не знаю, вже, мабуть, років п'ять. От я заправляю ту шпулю, мені і на роки два хватає. От тієї шпулі. Це я на, ну я на городі в основному що обкошую і по картоплі, де, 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 ну, де мало взяв, то я раз-два та й пішов. <clears throat> Ось така вона. У мене ще її є, ще є, коротше. Це не знаю, це треба якось буду заправляти. Вам показувати, ну якби воно то все хорошо, але я потім зніму ще відео, коли я вже буду купати картоплю. Я зніму, як цей ніж, як він себе покаже, заодно покажу город, скільки я викосив. Щоб не так, що як бачок там вам спалить, там двісті грам показати, то все супер, все клас, косить там класно. Ні. Хочу показати дійсно, що я там образно викосив там город п'ятнадцять сотих, косить вона хорошо, отак. А не пройти два метри, ну, смисл цього. Тут саме головне ж надійність. Ну, якось так.
Так що такі мої покупки. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.